Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. І також сказати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелія, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Він помер на хресті за наші гріхи, тому що ми є грішні, і воскрес ради нашого оправдання, для того, щоб кожен, хто покається і увірує в нього, Бог простить і дарує життя вічне. Як написано: бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Хіба мало хто з нас говорив неправду, гнівався, ображав інших, заздрив? Хіба мало хто робив речі, які невидимі в думках чи в словах, в ділах? Но якщо людина визнає свої гріхи, покається і увірує в Ісуса Христа, Бог її простить. Це Божа обітниця, життя вічне, дар Божий в Христі Ісусі Господі нашим. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Відверни ворога від України, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного вам дня! Нехай береже вас Господь.